Сьогодні у випуску. Реформа в дії, що буде з ЛКП і як буде без них.
Створення ОСББ, то спонукає до того, що всіх є одна ціль. Розумієте, що ніхто не розраховує на ЖЕКи.
Львів оцифровують. Це лише одне з важливих рішень міських обранців. Перший в Україні банк грудного молока запрацює у Львові.
Є ситуації, коли багато жінок не мають молока, недостатня лактація.
Підсумовуємо день. Мої вітання. З 1 липня українське законодавство ліквідовує ЖЕКи. До цього часу треба самостійно обрати управителя вашого будинку та створити ОСББ. В іншому ж випадку керівника вам оберуть органи місцевого самоврядування.
Вони не чекали липня, зібрались усім будинком та вирішили створити ОСББ. Головою буде його мешканець пан Сергій. Чоловік – директор комісійного магазину. Відтак має потрібний досвід менеджера.
Ми там рахували 30% від тих надходжень, які кожен мешканець дає, ну, квартплату платить, це буде залишатися в фонді ОСББ.
Таким чином хоче поступово покращувати вигляд свого будинку. Проситимуть і міські гроші. Для цього вже замовили експертизу. Бо ж дах старий, а балкони та стіни потріскані. Роботу мешканці готові виконати власноруч.
Робоча сила то є 50% вартості виконаних робіт. От. А на матеріали, як кажуть, там за деякий час, то ми назбираємо. От. І от, власне, утворення ОСББ, то спонукає до того, що всіх є одна ціль. Розумієте, що ніхто не розраховує на ЖЕКи.
А це вже інша частина Львова. Цей будинок – яскравий приклад того, як функціонує ОСББ. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків тут створили ще в 1997 році. З тих пір головою правління пан Любомир.
Затверджуємо план нашої діяльності на рік і кошторис, тобто ми оцінюємо в грошах, скільки ці роботи, які нам потрібно буде виконати, скільки вони можуть потягнути. І ми розраховуємо потім на квадратний метр, скільки це вийде.
Усі витрати ретельно фіксують на дверях будинку, аби кожен мешканець бачив. Та окрім власних грошей, мешканці долучаються до найрізноманітніших державних та закордонних програм із підтримки багатоповерхівок. Нещодавно державним коштом поміняли вікна на сходових клітках.
З 26 тисяч гривень ми заплатили тільки 6 тисяч. А 20 тисяч ми отримали відшкодування, причому отримали своєчасне відшкодування. Але потрібно було до цього досить находитися, назбирати різні папери.
Львів – лідер зі створення ОСББ в Україні. У понад 600 будинках вже функціонує об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
На бібліотеки області виділили майже мільйон гривень на нові книги та комп'ютери. Однак на всіх закупити техніки не вдасться, тому проведуть конкурс. Загалом в департаменті культури анонсують, 2016 стане роком реформування бібліотек. На що роблять акцент обласні чиновники, розкаже Ольга Медейчик.
Читати у будь-який спосіб. Обласна бібліотека для дітей йде в ногу з часом. Аби заохотити школярів до читання, створили електронну читальню. За допомогою QR-коду смартфон зчитує, де знаходиться книга, і видає її на гаджеті.
Поки що в нас є тільки 10 книг, тому що ми можемо брати книги тільки класику, які не потребують авторського договору, і книги, які авторів, з якими ми співпрацюємо.
З інновацій у звичайній бібліотеці й доступ до інтернету, й аудіокниги. Запровадили й електронну базу, де містяться всі формуляри читачів. Та аби не лише одна бібліотека стала модернізованою, в області виділили майже мільйон гривень. Щоправда, на комп'ютери передбачено лише 300 тисяч. Закупити у всі бібліотеки техніку не вдасться, тому організують конкурс.
Цей конкурс буде обласний, але позиція депутатів є така, що кошти 300 тисяч гривень, оскільки вони є невеликі, що вони не були акумулювалися в конкретному районі, приблизно по 15 тисяч буде розподілено на кожен район. У нас є 20 районів.
На решту грошей закуплять періодику та книги. Акцент роблять на шкільній програмі та найбільш популярні видання.
Оскільки ми є головна дитяча бібліотека області, то ми займаємося закупівлею книг по програмі і методичним впливом дитячих бібліотек в області в нас є 64.
Купують те, що популярне, аби діти ходили до бібліотеки. Так, лише в обласній 10 тисяч читачів.
Якщо чесно, я комп'ютера вдома не маю. То у мене альтернатива книжки, то я читаю книжки.
Посадовці ж планують реформувати бібліотеки впродовж цього року. Головна мета – змінити підхід до книгозбірні, аби вона стала місцем дозвілля для дітей дорослих. Основний акцент роблять на інтерактивності і наголошують, кожна бібліотека, окрім коштів, які виділяються з обласного бюджету, повинна шукати й інші шляхи поповнення бібліотечного фонду чи технічної бази. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Львів онлайн. У міській раді затвердили програму цифрового перетворення Львова, аби перевести всі послуги, які надають у місті, до електронного формату. До однієї бази тепер потрібно вносити дані і про тварин. Усі власники собак зобов'язані реєструвати своїх домашніх улюбленців. А за жорстоке ставлення до них буде адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Що прийняли міські обранці, а що знову перенесли, розповість Ірина Качмарик.
Із мирним, але пікетом на сесію до ратуші прийшли десятки активістів. Членами ради хочуть бути представники аж 130 громадських організацій.
Ми ж хочемо створити при виконавчому комітеті, який приймає рішення, і так само хочемо створити при департаментах. Це абсолютно на громадських засадах. Ми не претендуємо на жодні кошти.
Проте наразі раду не створять міські депутати, питання перенесли.
В цілому, я думаю, ми десь задіємо порядка 150-200 активних львів'ян, які будуть максимально дотичні до управління містом поза депутатами, які також на громадських засадах фактично працюють як громадська рада. Вони ж не отримують кошти за свою роботу. Тому я розумію їхню ревність.
Усім послугам електронний формат. На порталі зараз доступно до 30 різних послуг. До кінця року їх планують збільшити більш ніж на 100. За таке рішення проголосували міські обранці.
Ця програма передбачає розвиток електронного врядування, в тому числі електронний кабінет мешканця, електронний документообіг, відкритий бюджет, а також процеси так званого розумного міста або смарт-сіті, яке передбачає застосування інформаційних технологій в усіх сферах життєдіяльності міста. На цей рік програмою передбачено фінансування 750 тисяч гривень.
Аби поліпшити санітарний стан міста та безпеку громадян, в ратуші затвердили нові правила утримання і поводження з тваринами. Відтепер усі власники мають реєструвати своїх домашніх улюбленців.
Кожна собака буде мати жетон, і ми можемо легко ідентифікувати цю тварину, яка буде знаходитися на вулиці, чи, можливо, попаде в якусь скрутну ситуацію, когось поранить. Тоді будемо знати, чи вона щеплена, чи вона приймала ліки, чи вона здорова.
Зоозахисники не погоджуються із програмою, її варто було б доопрацювати.
Подекуди собаки на самовиголі, і вони будуть далі розмножуватись, будуть далі цуцики. В цій ухвалі викрутились, прописали те, що евтаназія здорових цуценят, тобто не, там так і навіть прописано неугодних, тобто непотрібних цуциків, яких будуть знаходити на вулиці, які будуть родитись на ЛКП «Лев», всіх будуть присипляти.
Львів став містом літератури до 2020 року. Також на сесії депутати прийняли ухвалу про преміювання кращих менеджерів та працівників культури. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
На Львівщині люди в балаклавах захопили спиртзавод і погрожують розправою працівникам. Понад сотня невідомих осіб прорвалися на територію державного підприємства «Угерський спиртзавод», що на Стрийщині. За даними поліції, близько 6:30 в село Угерсько прибула колона з 5 автобусів та кількох автомобілів супроводу без номерних знаків, з яких вийшли чоловіки, увірвалися на територію спиртзаводу, заблокували всі входи та виставили по периметру своїх вартових. Наразі відомо, що після довгих перемовин з правоохоронцями частина так званих тітушок здалася. Їх повезли до місцевого районного відділку поліції.
Те, що вони асоціюють, що вони якісь там активісти і борються з Знищенням заводу, як вони це коментують. Я думаю, що вони абсолютно не мають ніякого відношення до цього підприємства. І з цим питанням ми поставимо крапку. І дуже конкретно.
Окрім рейдерів, під заводом зібралися і місцеві мешканці. За словами очевидців, ситуація дуже скидалася на конфлікт прихильників старого та нового керівництва Огерського спиртзаводу.
Ми прийшли без масок, да? А вони приїхали в масках, ночью захватили, перебили охрану, захватили завод і почали утримувати його.
Плюс-мінус 25-20 людей дуже жорстоко побили наших активістів, поламали носи, поламали ребра, підкинули їм зброю.
І це лише частина того, що ми підготували для вас. Далі про оновлення вулиць, медичні новини та новини спорту. Залишайтеся з нами. У Львові реставрували вхідні брами в першу міську поліклініку на вулиці Руській та вулиці Підвальній. Цю будівлю спорудили ще на початку минулого століття за проектом архітектора Івана Левинського для страхового товариства «Дністер». З тих пір брами ні разу не оновлювали, лишень покривали шарами різної фарби. Відтак, аби відновити втрачене, працювало двоє українських та один німецький реставратори. На роботу витратили більше 140 тисяч гривень, які надало німецьке товариство міжнародного співробітництва. В планах оновити ще й старі металеві решітки та балкони цієї будівлі. Над цим вже працюють фахівці.
Будинок він збудований в 1905 році за проектом українського архітектора Івана Левинського. І як більшість будинків, збудованих, запроєктованих цим архітектором, він має багато елементів, власне, металевих. На нижній частині вони були проржавілі, в брамі вхідній центральній була верхня частина втрачена, відповідно, також не було скла.
Вулиця для всіх. У Львові стартує новий проект, в межах якого реконструюють основні вулиці міста. Вулиця Степана Бандери буде першою, на якій проводитимуть перепланування. Адже саме там, на думку фахівців, найбільше проблем, які ускладнюють рух і водіям, і пішоходам. Першу зустріч з мешканцями команда «Вулиці для всіх» планують на початок квітня. Там львів'яни зможуть ознайомитися з ймовірними новаціями та обговорити напрацювання. Реалізовують проект спільно з німецькими спеціалістами. Вони діляться досвідом і розповідають, за кордоном подібні програми мають великий успіх.
Doing this project.
Ми взялися за проект «Вулиця для всіх» у Львові з тих міркувань, що, як показує досвід Заходу, спосіб планування вулиць із залученням мешканців і користувачів є набагато ефективніший, ніж спосіб планування вулиць лише із залученням інженерів та транспортних фахівців.
В рамках проекту буде можливість втілити Три таких локальних інтервенції в простір, тобто покращити благоустрій. Це може бути як озеленення вулиці, покращення якогось зупинки транспорту, а також, можливо, освітлення. Тому, власне, хочемо спілкуватися з мешканцями і зрозуміти, що саме їм потрібно, і тоді вже вирішити, які проекти втілювати.
Боротьба з алкоголем та тютюном. В області стартував проект профілактики неінфекційних захворювань, бо ж саме нездоровий, малорухливий спосіб життя призводить до серцево-судинних недуг, раку, діабету та хронічних респіраторних хвороб. Фактори, які впливають на ризик захворювання серця – це паління, алкоголь, фізична інертність, ожиріння. Реалізується такий проект за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я та профільного міністерства України. Запроваджений він у 7 областях і спрямований на популяризацію здорового способу життя. Перший етап програми розрахований до 2019 року, другий – до 2023.
Проект передбачає різні кампанії, конкурси, які сприятимуть підвищенню рівня обізнаності населення з факторами, що спричиняють неінфекційні захворювання. В першу чергу проект зосереджений на серцево-судинних захворюваннях та чотирьох основних факторах ризику їх виникнення. Це зловживання алкоголем, паління, брак звичної активності та неправильне харчування.
Основні захворювання – це вбивці нашого населення, на жаль. Серцево-судинні на першому місці, хронічні респіраторні, діабет, а також онкологія займають превалюючу частину в структурі смертності і захворюваності. Саме цей проект за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва спрямований саме на подолання, на підтримку держави в діях щодо цього.
Перший в Україні банк грудного молока запрацює у Львові. Його створять на базі неонатологічного відділення обласної клінічної лікарні. Медики кажуть, банків грудного молока в Європі є близько 200. За європейськими стандартами створюватимуть такий і в Україні. Донором у банку може стати кожна охоча мама, однак перед тим вона зобов'язана пройти обстеження. Зараз же у виділеному приміщенні виконують усі необхідні ремонтні роботи.
Є ситуації, коли багато жінок не мають молока, недостатня лактація. Є ситуації, коли дитина не може годуватися грудним молоком в силу її фізичного стану, анатомічних особливостей, вроджених вад, тому подібне. І мама, яка має достатню кількість грудного молока, змушена цей надлишок, зціджуючи, виливати його в мийку.
Донбас і Крим. Ціна повернення. Монографію з такою назвою сьогодні презентували у Франковому виші. Книгу написали науковці з Національного інституту стратегічних досліджень. На майже 500 сторінках вчені виклали усе про реальні втрати України за час російсько-української війни та розповіли про шляхи повернення втрачених територій до складу нашої держави. Докладніше далі.
Науковці твердять, трагічні події, в яких опинилась Україна з початку 2014-го, спричинили появу чималої кількості літератури. Всі писали і пишуть про те, що відбувається в нашій державі. Однак комплексного дослідження, переконані вчені, досі не було.
Ця книга розглядає, що можна і що буде зроблено з Донбасом, що буде зроблено з Донецьком, що буде зроблено з Луганськом. Вона чесно каже про наші втрати. Вона чесно каже про наші можливості, щоб не ввести людей в оману. Ця книга дійсно є явищем.
Над створенням монографії працювали майже 1,5 місяці. До її написання долучились кілька десятків науковців Національного інституту стратегічних досліджень.
Світ мав побачити, що насправді є трагедією України сьогоднішнього часу, що насправді це таки втрати і що про повернення і ніякі інші шляхи, звісно, що річ не може йти, треба говорити, але все, на жаль, має свою ціну, і питання ставилось в такий спосіб, чи ми готові її платити, чи готовий не тільки український народ сплачувати ціну, яку вже найвищу заплатив, але і ті, хто є нашими союзниками, і ті, хто є нашими ворогами, найголовніше.
На презентацію книги прийшли чимало студентів. Вони кажуть, ми маємо вирішувати, як повертати втрачені території.
Там така генеральна думка, якщо прогноз дозволяє зазирнути в майбутнє, то стратегія його вже якось упорядкувати і спрямувати у потрібне русло. Тобто я вважаю, що такий стратегічний аналіз, він зараз потрібен, і дослідники, вони реально рухаються у фарватер часу.
Вчені твердять, за все доводиться платити. І аби повернути втрачене, Україні доведеться заплатити чимало.
Ціна повернення – це не лише повернення територій, а це повернення економіки, це повернення наших традицій і це бажання українського народу зберегти свою автентичність.
Наразі тираж книги становить трохи більше 500 примірників. Їх вже розповсюдили між бібліотеками України та державними установами. Монографію переклали й на англійську. Книги іноземною мовою передали за кордон. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Боротьба за шахову корону завершилась офіційно. В Палаці Потоцьких відбулася церемонія закриття чемпіонату світу з шахів серед жінок. Який настрій у колишніх конкуренток та яка атмосфера панувала по закінченню змагань, знає Софія Войцехівська.
Боротьба за світову першість між Марією Музичук та Хоу Іфань завершилася. Тепер у Палаці Потоцьких тривають не поєдинки за шахівницею, а нагородження нової шахової королеви Хоу Іфань.
Марія зізнається, що результатом цього чемпіонату не задоволена, однак він стане поштовхом для майбутніх здобутків.
Я вважаю, що після цього матчу я набагато більше розумію в шахах, ніж було до того за останній рік. 19 квітня їду в Батумі на другий етап серії Гран-прі. Ми там разом з сестрою будемо виступати. Це, як ви знаєте, теж дуже сильний круговий турнір. Нічого, треба буде відпочити трошки, підготуватися і вперед до бою.
Нехай чемпіонат і завершився не на користь стріянки, однак подія не пройшла безслідно не лише для Марії, а й для міста загалом. Діти зацікавилися шахами, а про Львів ще раз почув увесь світ.
Є школа, в першу чергу школа, фантастична школа, з якою вона буде грати наступні змагання. В неї наступні вже є гран-прі ФІДЕ, і там вона мусить показати своє місце, вона буде фаворитом.
Мені приємно було сьогодні почути думки керівництва ФІДЕ, що вони готові Львів розглядати як столицю для інших турнірів, гран-прі, міжнародних шахових турнірів, і жіночих, і чоловічих. Це дуже великий плюс.
На час проведення чемпіонату кредо міста «Львів відкритий для світу» змінився на «Львів відкритий для шахів». А тепер організатори сподіваються, що наше місто прийме ще не одну спортивну подію такого ж масштабу. А про чемпіонат світу серед жінок між Марією Музичук та Хоу Іфань тепер нагадуватиме ось така пам'ятна таблиця на стінах Палацу Потоцьких.
Підбили підсумки. У Національному університеті «Львівська політехніка» вже традиційно із приходом весни підсумували спортивний рік. Також нагородили найкращих спортсменів.
Ірина Моцик – майстер спорту міжнародного класу з настільного тенісу. За Львівську політехніку виступає вже 3 роки. Цьогоріч вона ввійшла в десятку найкращих спортсменів університету. Серед них також одна з найвідоміших гандболісток галичанки Наталія Савчин та срібний призер чемпіонату світу з веслування на каное Віталій Вергелес.
Виступаємо в клубному чемпіонаті України «Суперліга». Ми поки йдемо на першому місці.
Окрім титулованих спортсменів, подяки та нагороди отримали випускники Львівської політехніки, які виступали за університет. Серед них гандболіст Андрій Шамбора.
В політехніці це п'ятий рік займаюся гандболом. Пішов на гандбол в політехніку, тому що до того займався в школі ще з п'ятого класу гандболом і не хотів та якби закидувати цей вид спорту, ну, для себе.
Цього року відбулася 11-та універсіада України. На ній збірна політехніки була представлена у 16 видах спорту.
В цьому році, як ніколи раніше, Львівська політехніка може похвалитися своїми спортивними успіхами, тому що в найпрестижнішій групі вищих навчальних закладів, це ці навчальні заклади, кількість студентів, яких 10 тисяч і більше, ми зайняли перше місце. Причому зайняли перше місце як в загальнокомандному заліку, так і в багатьох видах спорту.
Найуспішнішим рік видався для політехівських футболістів, гандболісток, команд з настільного тенісу та баскетболу.
У нас
89 студентів стали призерами, чемпіонами України, Європи і світу. Ну, світу Віталій Вергелес у нас веслування став срібним призером чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное.
На спортивному вечорі також вручили посвідчення майстра спорту України студентам, які цього року виконали норматив.
Новачки Карпат стануть ближче до вболівальників. Завтра нігерієць Габріель Окечукву та аргентинець Густаво Бланко Лещук проведуть автограф-сесію, починаючи з 18:30 за адресою Вороного 3. Всі охочі зможуть взяти автографи та зробити фото. Вже у неділю, 20 березня, новачки разом з командою на арені «Львів» зіграють проти Дніпропетровського Дніпра. Матч відбудеться о 17-й. Відтак, з 15 до 17 на стадіон курсуватимуть шаттл-баси. Автобуси рухатимуться за маршрутом площа Петрушевича, арена Львів. Також проспект Червоної Калини від кінотеатру імені Довженка до арени Львів. Після матчу з 19 до 21 шаттл-баси курсуватимуть у зворотніх напрямках. Це всі спортивні новини на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.